Із плакатами під стінами суду. Сьогодні мешканці села Орлівка зібралися під стінами Рівненського окружного адміністративного суду, щоб оскаржити червневе рішення Рівненської обласної ради про передачу обласної психлікарні в їхньому селі на баланс держави. Усе через те, що після цього рішення там перестали приймати хворих, а натомість поселили пацієнтів, яких лікують за рішенням суду.
Ми хочемо, щоб лікарня була для лікування наших пацієнтів, це психічно хворих. Хворі опинилися на вулиці. Отут всі присутні родичі цих хворих, які стикнулися з такою ситуацією, що на даний час госпіталізувати хворих немає де. Остріг не приймає, людей везуть в Волинську область.
За словами активістів, позиваються вони до Рівненської обласної ради, яка ухваляла рішення, та до Міністерства охорони здоров'я. Однак на засіданні з'ясувалося, що надійшло клопотання від державної установи Інституту судово-медичної психіатрії про залучення їхнього представника до цієї справи.
А також надійшло від Державної установи Інститут судової психіатрії Міністерства охорони здоров'я клопотання про залучення третьої особи на стороні відповідача, в якому ця державна установа просить залучити її до участі в справі.
Присутні представники підтримали клопотання.
Я вважаю доречно долучити Державну установу Інститут судової психіатрії на стороні відповідача Міністерства охорони здоров'я. Так дане питання стосується державної установи щодо передачі, щодо створення на території нашої лікарні комунального підприємства «Обласна психіатрична лікарня» Рівненської філії Інституту судової психіатрії.
На розсуд суду.
Ваша честь, прошу задовольнити клопотання, оскільки рішення в даній справі безпосередньо буде впливати на права та обов'язки державної установи Інститут судової психіатрії Міністерства охорони здоров'я України.
А відтак суд ухвалив рішення про клопотання.
Ухвалив залучити до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача, державну установу Інститут судової психіатрії Міністерства охорони здоров'я України.
На цьому сьогоднішнє засідання закінчилося. Наступне відбудеться вже 30 січня 2025 року. До слова, місцеві активісти розповідають, що виступають проти передачі лікарні не лише через нестачу місць, а й через неготовність закладу до примусового утримання пацієнтів. Були навіть випадки, коли такі пацієнти втікали з лікарні.
Хай зроблять нормальні условия спочатку, а не вести сюди полне. Де? Зробіть спочатку забор, зробіть нормально, і то не хочу, навіть, щоб їх сюди везли. Люди що, хочуть, щоб їх сюди везли? Ні. Ніхто не хоче, щоб їх везли. Коли визивають зеків, тікають, міліція приїжджає через півгодини. Школа знаходиться скільки метрів від психушки? Через кар'єр і зек біля школи. Чому наші діти повинні боятися, мало налякані війною, оціми сиренами, і ще повинні боятися зеків?
Тож мешканці села Орлівка сподіваються, що зрештою суд врегулює це питання. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.